День працівників радіо, телебачення та зв'язку, який відзначається щороку шістнадцятого листопада, це не лише нагода висловити вдячність представникам цієї галузі, а й можливість підкреслити важливість цих професій, особливо в умовах війни. Адже саме завдяки зв'язківцям та медійникам Україна тримає інформаційний фронт і забезпечує безперебійний зв'язок як на передовій, так і у тилу.
Ми, як медійщики, беремо на себе вже три роки поспіль дуже важливу роботу, яка боронить наш край, нашу Україну від ворога. Це медійний ринок. Ми робимо це правильно, по відчуттям, які сьогодні лунали з вуст голови адміністрації, в нашому краї все спокійно, і це запорука того, що медійщики роблять це корисно і роблять це правильно. Що би хотілося побажати напередодні свята, в першу чергу нам всім натхнення, здоров'я, правильних, виважених репортажів та ефективних, гарних інформацій.
Напередодні професійного свята керівництво області привітало фахівців, які щоденно забезпечують надійну роботу інформаційного простору та зв'язку. У стінах Закарпатської О В А під час урочистих заходів за високий професіоналізм, відданість своїй справі та внесок у розвиток галузі відзначили подяками журналістів, операторів, редакторів, представників радіозв'язку та інших спеціалістів краю.
Це важливе свято. Я дуже шаную журналістів. Я знаю, скільки багато загинуло журналістів, виконуючи свої професійні обов'язки. І мені хочеться, щоб журналісти себе почували в безпеці. Є така вислів такий, хто володіє інформацією, тот володіє світом, і це дійсно правда, тому що в нашому сучасному світі інформація розходиться дуже, дуже скоро, і головне, щоб ця інформація була якомога чесною, тому що інформація може людей заспокоїти, вона може дати відчуття безпеки, але в руках ворога інформація – це зброя.
Працівники телебачення, радіозв'язку – це, знаєте, такі е, світлі воїни, воїни добра інформаційного фронту. І тільки може здаватися, що сьогодні е, цих е, вкидів Російської Федерації стало набагато менше. Насправді це не так. Це робота наших Воїнів, робота працівників телебачення, радіо, зв'язку, спецзв'язку, яка, яку, результат якої ми бачимо. І ми бачимо, що на цьому фронті ми впевнено перемагаємо. І тому ми щиро дякуємо нашим працівникам телебачення, радіо, зв'язку за такі хороші справи, за такі результати і бажаємо їм тільки подальших таких результатів, творчого натхнення, злагоду і миру.
У своєму виступі голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький подякував працівникам радіо, телебачення та зв'язку за їхній внесок у розвиток інформаційної сфери та комунікації. У час, коли Україна бореться за свою незалежність, праця працівників у цій галузі несе стратегічне значення. Вони тримають лінію інформаційного фронту, створюють основу для комунікації та роблять все можливе, щоб голос нашої країни був почутим у всьому світі.